Знищення ворога під Вовчанськом. Бойові прикордонники несуть службу не тільки на рубежах нашої держави, а й в найгарячіших точках лінії бойового зіткнення. За плечима військовослужбовців комендатури швидкого реагування дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців по дві-три ротації у зоні бойових дій. Нещодавно бійці повернулися з Харківщини. Там стримували окупанта у найгарячіші три місяці його наступу. Як вдалося відстояти позиції і як билися з окупантами, знає Сніжана Сидорук.
На даний момент це дуже сильний бойовий підрозділ.
Олександр – командир бойового підрозділу дев'ятого прикордонного загону імені Січових стрільців. Зі своїми бійцями він там, де ворог наступає.
Ж Д вокзал Красногорівка. Во. Ждем маршрутку на Житомир.
З листопада минулого року по лютий поточного разом з побратимами стримували навалу агресора у Красногорівці та Авдіївці. Тоді ці міста росіяни просто стирали з лиця землі.
Ні в одній хаті ніхто не живе. Були бараки, люди жили. Там далі дуже розвалено. Це завод теж посікли.
Прикордонники нищили ворогів, що не тільки ті задумували сунути на їхні позиції, а під час штурму окупантів наші захисники трималися до останнього і знаходили сили дати відсіч.
Перший штурм хлопці відбили. Було знищено дві одиниці Б М П за допомогою Стугни і F P V. Після цього буквально через півгодини після відбиття штурму дану позицію орки закидали F P V-дронами. Ми звели всі, які в нас є вогневі засоби. Ми просто цю позицію знищили. Їдемо на Авдіївку забирати хлопців.
В Авдіївці билися за коксохімічний завод. На той час, згадують воїни, лише міцні підвали підприємства рятували.
І вони просто завод стирали кабами. Тобто сьогодні дивишся, п'ятиповерхівка стоїть, завтра вже з тої поверхівки один фундамент, гора каміння, будівля знищена.
Олександр з позивним «Парламент» – один з тих, кому вдалося вийти з оточення. Вже прощався життям, але допоміг, каже, дощ. двадцять п'ятого січня цього року, згадує боєць, саме погода зупинила наліт ворожих дронів, і йому з побратимами вдалося вирватися з пазурів окупанта.
Та тяжко згадувати. сімнадцять часов вели ми бой. Зайняли кругову оборону і трималися. Подзвонив до мами, сказав, що напевно все. Через двадцять хвилин пішов дощ. Налітали дрони, і ми під їхнім кулеметним гніздом вийшли. На сімнадцять людей вийшло.
Парламент у прикордонній службі вже два роки. До повномасштабки працював лісівником на рідній Житомирщині. Нині він мінометник.
Місяць тому його підрозділ вийшов з-під Вовчанська, мінами нищив ворога і його техніку, а ще помстився за полеглих побратимів.
За двадцять два дні я викинув дев'яносто дві міни. Угу. Да, трошки було тяжко, але, але потім нас спалили позиції, нас почав відпрацьовувати по нам танки і F P V. Але, слава Богу, всі живі, здорові, ні одного двохсотого, ні трьохсотого у нас.
Під Вовчанськом прикордонники тримали посадку упродовж цілого літа, аби ворог, який проривався у місто, не зміг зайти в тил нашим армійцям.
Ось ми працювали.
Серж, даю три.
В радіостанції кажу, скільки буде ну, виходів. В результаті було знищено позицію противника, де знаходився А Г С з розрахунком. А ми знову в путі, веземо кабачки на ноль.
Їдемо будь-куди і веземо будь-що. І в будь-яку погоду, в будь-яких умовах. Під обстрілами.
Дмитро – водій-механік підрозділу, боєць з-під Олевська із позивним «Бурштин».
Ми точно бурштин туди їдемо? Точно. Може, ми <laughs> вернемося назад?
Туди, звідти їдуть танки.
А чого всі звідти уїжджають, а ми туди заїжджаємо?
Їдеш з гордістю, їдеш, везеш хлопців на позиції, щоб вони могли обороняти нашу державу. Так само в, в бронетехніку я можу дуже багато нагрузити Б К, щоб хлопці могли випалювати ворога з нашої країни.
До початку Великої війни Дмитро був у Польщі, покинув там навчання і став на захист України. Його батько в Зе Ес У.
Це, скажімо так, мабуть, кожного вибір. Але я захотів захищати свою країну, тому я повернувся і про це зараз не жалію взагалі.
І Бурштин, і парламент служать у відділі Олександра. Сам командир з Рівного, офіцерові тридцять. Прикордонник одружився у лютому двадцять другого. У нього вже народилося двоє дітей, заради них і воює.
Зараз саме П К Ш Р, тобто прикордонна комендатура швидкого реагування, виконує безпосередньо свої прямі обов'язки. Захист батьківщини. Бо в мене є хлопці, які, якщо їде танк, то він може вилізти з Р П Г і вистрілити прямо в лоб. Ну, от настільки люди віддані своїй справі.
Зараз хлопці на перепочинку. День захисника відзначають на кордоні з Білоруссю. Щойно буде наказ, прикордонники знову рушать туди, де треба вибивати ворога за наші рубежі.
Незважаючи на свята, ми повинні пам'ятати про наших героїв, які загинули, віддали життя за нашу свободу і за яке ми повинні далі боротися.
З Рівненщини з вірою в перемогу та вдячністю всім захисникам і захисницям. Сніжана Сидорук, Микола Василюк, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
А далі ефір продовжить Олександр.